Національний парк Греслендс знаходиться на межі канадської провінції Саскачуван і американського штату Монтана. Парк розділений на два блоки: східний і західний. Він захищає одну із найбільших за площею північноамериканських прерій. Зараз це одна із найбільш уразливих територій Північної Америки. Тут складні умови життя, суворі зими, мінливі весни і спекотні літа. Тут сильніший вітер, ніж у більшості пустель світу. На відміну від інших національних парків, Resslans це сукупність колишніх ранчо, великі його частини і досі приватна власність. Для того, щоб парк процвітав, землевласники і установа парки Канади мають підтримувати його екосистему. Це була б велика помилка втратити такий парк. Спочатку 19-го століття багато тварин і рослин тут на межі вимирання. Кілька видів тварин під загрозою зникнення в Канаді. Таких видів близько восьми десяти. Підтримка цієї вразливої екосистеми зараз головне завдання. Крок за кроком прерії мають бути відновлені. Від цього залежить майбутнє парку. Жючі парки Канади національний парк Греслендс. У 1908 році один закон змінив ці місця назавжди. Королівські землі роздали фермерам, дикі місця стали полями. деякі рослини зникли назавжди. Нині спільними зусиллями колишні прерії парку відновлюються. Але цей процес потребує терпіння і наполегливості. Коли ми завершимо площа парку складатиме 950 квадратних кілометрів. Тоді нашим завданням буде зберігати ці кордони. У 1981-му більшість земель парку були приватною власністю. Тож установа парки Канади налагоджує співробітництво із землевласниками. Джефе, привіт. Як справи? Добре? А ти як yeah. давно не бачив? 20 років тому було складно охопити ранчо такого розміру. майже неможливо. Тут раніше починалися корівники. І тягнулися аж туди. Багато фермерів продали свої ранчо у станові парки Канади, тому що справа стала не такою прибутковою. У 1984-му парки Канади почали скуповувати землю фермерів. Це триває і досі. нові власники, новий менеджмент. Це дуже продуктивна екосистема. Можливо, рослинності тут небагато, бо це суха екосистема. але ця трава дуже поживна. Щоб позбутися небажаних рослин і забезпечити розмаїття нових, треба використовувати ці землі як пасовище. у 2005 році на сотні квадратних кілометрів західного блоку запустили найбільших савців північної Америки. рівнинних Бізонів. Бізони стали рушійною силою у розвитку цієї екосистеми, бо ми хотіли відновити давні природні умови існування цих земель Улітку бізони з'їдять високу траву, лишивши низьку м'яку траву для інших тварин. Чорнохвостим луговим собачкам потрібна низька трава, щоб бачити хижаків і рити тунелі. Те саме стосується інших видів: змій, бурундуків тощо. На початку 19-го століття бізонів тут мешкало 30 мільйонів. До 1875-го їх лишилося кілька сотень. Якби на початку 19-го століття вишикувати всіх бізонів північної Америки, вони б три з половиною рази обігнули екватор. Після винищення вони ледве подолали б два квартали міста. Ми дуже близько до їх втрати. Незважаючи на ризик, за чотири роки стадо парку виросло із 71 однієї до 200 особин. Бізони знову адаптувалися до умов. До національного парку Греслендс приїздять звідусіль, щоб побачити бізонів. Ці харизматичні тварини мають вплив на екосистему. Популяція бізонів вижила, але за ними пильно стежать. Поперед. Давай, давай. Швидше, швидше. Культура, яка стала свідком занепаду парку, тепер підтримує його. Саме ковбої зі своїми ранчо відкрили світу дикий захист. Тепер ковбої допомагають відновити прерії національний парк Греслендс підтримує екосистему прерії, залучаючи до цього ковбою. Вітайте нашого учасника дикого Пітера і його скакуна Шелі. Ось вони з'являються. Увага, небезпечна ситуація. Пітер опинився на землі, але давайте його підтримаємо. Поплодуйте ковбою. Місцелі раніше потроху занепадають. Сучасні торговельні умови змушують фермерів адаптуватися. Тому вони пристосовуються до нових умов і борються за виживання. Ми ледве зводимо кінці з кінцями. Сім'я Джоді продала землі парку. Він досі розводить худобу. Коли ми повертаємося з роботи у парках Канади, на нас чекають клопоти вдома. установа парки Канади наймає місцевих ковбоїв, таких як і Джоді, щоб ті за допомогою коней обслуговували парк. Автомобілі тут не годяться, а от коні це екологічний вид транспорту. Так, ми використовуємо коней у своїй роботі на установу парки Канади. Коні можуть нести до 100 кілограмів спорядження. Вони доставляють його в глиб парку, не завдаючи шкоди природі. Особливо це стосується рідкісного виду чорнохвостих лугових собачок. Ми дедалі частіше використовуємо кони. дослідникам? Потрібні клітки. Ми прив'язуємо їх до спин коней, які йдуть із ними 10 кілометрів на спеці. Вони дуже допомагають. запрошуємо до колонії логових собачок. їхня чисельність 25 тисяч. 95% виду зосереджено у північній Америці. і Гресленс одне з небагатьох місць, де вони мешкають. однак, їхнє існування зовсім не бажане з точки зору фермерів. Логові собачки так сильно об'їдають траву, що її не вистачає худобі. їхні нори теж становлять проблему. Тож історично фермери сприймають їх як конкурентів, особливо коли вони формують колонії. Тут близько 20 колоній логових собачок. Ці колонії займають територію від 50 до кількох сотень гектарів. влітку колонії забезпечують існування інших видів, таких як рогаті ящерки і павуки, й чорні вдови. Якщо логові собачки зникнуть, вони теж. ми хочемо, щоб логові собачки адаптувалися до нових пасток. Ми залишимо їх днів на п'ять, а тоді повернемось. Собачки харчуватимуться наживкою. І тоді ми зможемо встановити справжні пастки. Чудово, дякую, хлопці. Логовим собачкам тут добре. Співробітники парку досліджують їхню поведінку і готовність до наступного етапу. Ми стежимо за тим, як розростається популяція чорнохвостих лугових собачок і як вони взаємодіють з хижаками, зокрема, з тхором. головна здобич чорноного тхора це лугові собачки. скорочення їх чисельності призвело до вимирання тхорів. У зв'язку з відновленням популяції собачок у 2009 році у парк випустили перших тхорів. Крок за кроком прерії гресленсу оживають завдяки розмноженню видів, які їх населяли. Існує приказка за хорошим парканом хороші сусіди. Але так було не завжди. Раніше ті види, які зараз під загрозою, винищувалися. А найбільше з них змії. Увага. У Грасланці весна пізня. Літо коротке, осінь рання, а зима сувора. Таке поєднання сприяє існуванню логової гримучої змії. Ми у місцевості Снейк Піт. вона найбільша в національному парку Гресла Тут змії впадають у сплячку від осені до кінця зими. Снегснейкід не завжди був кратерованим пагорбом його змінили люди, переслідуючи змі. вони підривали за допомогою динаміту їхні нори. люди не розуміли, якої шкоди вони заподіють. адже змії це важлива частина екосистеми. на відміну від більших тварин. Рептилії дуже чутливі до раптових змін. Часто вони є індикаторами забруднення води, присутності пестицидів і радіації. Дослідники вживлюють їм маячки, щоб відстежувати всі переміщення і поведінку. Та чи справді вони становлять загрозу? Чи просто намагаються вижити Ці змії ніколи не нападають самі але їх майже не видно і можна на них наштовхнутись Вони дуже добре маскуються. хтось із туристів може наступити на змію під час прогулянки. тож змія кусає не тому, що вона зла, поки греслен збореться за відновлення своєї екосистеми. що відбувається нижче? Під товщою його земель ховається чимало таємниць існування динозаврів У 1874-му експедиція Джорджа Доусона знайшла на території гресленсу кістки динозавра. Також це один із найбагатших районів на скам'янілі рештки стародавніх савців. Але донедавна ця земля була приватною власністю Ще два роки тому. Це була земля Джеймса Андерсона. Та й весь східний блок дуже молодий. на цих землях кістки просто стирчать із землі. Це хребет великого динозавра. Хребці крихітні, бо це кінчик хвоста. Усі вони збереглися у своєму природному порядку. У цих місцях були диски. Такі знахідки приємно нас вражають але нелегальні розкопки на території переслідуються законом. Це пластик. його тут лишили не ми і не наші попередники, які мають дозвіл. Це свідчення того, що тут орудують браконьєри. Палеонтологи, такі як Ганс, повинні отримати дозвіл на доступ у парк. Що у вас? О, це кістка. Дуже стара. Вона зламана. Це схоже на частину шиї або хребець. Перевіримо потім. Та лінія це кратерно-палеонтологічна межа. Які 66 мільйонів років. Саме тоді ми перестаємо шукати рештки динозаврів. у цей період зникло 75% усього живого на землі. ми хочемо обшукати весь цей пагорб. Тут хороше місце. Ми можемо оглянути звідси всі пагорби, шукаючи межі на скелях, і вимірюючи їх. Кожна викопна рештка, яку ми знайдемо, фіксується аж до сантиметра відносно межі. за допомогою GPS Вони визначають сотні місць знахідок, і картину важливих подій в історії нашої планети у нас є 325 локацій на території східного блоку національного парку Греслендс Це місце 326. визначення місць залягання решток. Це одна справа. але ерозія може розмити місце розкопок, перш ніж археологи почнуть роботу. У парку ще не було повномасштабних розкопок. Ми хочемо зібрати докупи всі місця. Зафіксувати їх. Так ми складемо загальну картину цієї місцевості. оскільки це національний парк. На розкопки потрібен дозвіл. усім знахідкам присвоюється номер для бази даних. Ось воно дивіться. Центр знахідок таранозавра Рекс. «Греслендс» тісно співпрацює з музеями та університетами по всьому світу, постачаючи їм експонати викопних монстрів. Усі рештки на столі це таранозавр. Це ось Скоті. Скоті його знайшли в східному блоці. Це найбільш повний скелет тиранозавра у Канаді. Хоча його було знайдено за межами парку, він свідчить про багатство місцевих земель на викопні рештки. Це найбільший шматок із рештками тиранозавра. Він зацементований у піску. Тут є фрагменти хребта, верхньої і нижньої частин. Це ось стегно. Королівський музей Саскачевану. за останні 20 років науковці подвоїли перелік відомих видів динозаврів. А майже недоторкані землі Гресландсу можуть пролити ще більше світла на таємницю існування цих надзвичайних істот. останнім часом Гресленд активно відновлює і розвиває свою унікальну екосистему. ми консультуємо місцевих жителів і сподіваємося, що скоро побачимо результат. Значну роль у цьому відіграє установа парки Канади. це лише початок. але він вдалий. Хоча значна частина земель є національним парком лише 10 років, гресленс доводить, що процвітання одного виду завжди залежить від процвітання інших видів. Це дуже допомогло нашому містечку. Ми працевлаштовані сюди приїздить чимало людей. А ще це об'єднує нас. Їхні зусилля дозволять відновити екосистему з її флорою і фауною повернувши колишню славу